Тигедик, хей-гоп, жарище, того ми в тіньочку, в правильній одежі. Правильно було б ще трохи похудати, 77 кг якось багато. Вроді би кавуни жру, а вес наганяють труба. Надо їх просто печеньем менше заїдати. <laughs> Та й буде нормально. Із соленою рибою. Солене печенье з соленою рибою і вместо води кавуни. Тварі обстрілюють остров. Нічого не міняється вже майже рік. Як вони втекли на ту сторону і кошмарять місцеве населення. Боєприпаси нема куди дівати. Скотам. Добренько. Два Zeox Neutrino Pro. Серія Pro. Це важно. Не просто Neutrino, а Neutrino Pro трьохметровочки. Пасіони. Хтось сказав, що це переводиться як пристрасть. Трьохметрова пристрасть. Але в моєму випадку це прелість. Я буду переводити пасіон як прелість. Моя прелість. <laughs> Не зря я полисів. <laughs> Щас ще рибу будемо руками ловити та жрати сирою. Отакі діла, моя прелість. Добренько. Закидаємось. Як сьогодні вода. Наскільки офігенна, що риба вообще з неї не хоче вилазить. <laughs> Купалась би і купалася. Закинув поближче. Сидю, дивлюся на поплавок час, другий, третій, на четвертий. Настя заходить у ванну і каже: чорт з тобою, іди на рибалку, <laughs> а то у мене стірка. <laughs> А ви питаєте, чого я на рибалці так часто? Так і живем. До війни було хорошо, на лодці можна було рибачити. В дельті Дніпра, в Кізомисі. Народ лодки брав, аж з Ніколаєва приїжджали рибачить. Ловили рибу. Катаються, конечно, мест не знають. Наконец-то находять, де риба ловиться. Налавлюють по відру, вертаються і питають один в одного: ти місто запомнив, де вчора наловили? Да, я на дні <laughs> лодки хрестик намалював. Ідіоти. Їм же завтра другу лодку можуть видати. <laughs> І місто вони рибне не найдуть. Нічого, все іще буде.
Для тих, хто думає, що Ной на ковчегі часто рибачив, скажу вам, та нифіга. У нього ж було всього два черв'яка. <laughs> Фіг він що наловив. Нормально. Оп, клювака. І риба єсть, хороняка. Що, вертольот? Чорт, вертушкою йде. Падлюка густера на волос лізе. Крючок 10-й, ну. Блін, хто тебе розрішив в сапет лізти? І карась, придурок, запутався. Хотів випригнуть, повішався і засох. Блін, щоб ти здох, був ще маленький. Він уже дубця почти врізав, а ні, ще лаптем шевеле. Шльопанцем. Мелочь клює. Нічого не поделаешь. Хаябуза 10 номер стоїть. Тоненькі, гострі. Ми коропів на 10 номер раніше таскали. Та й по весні, коли короп не активний, і вообще коли не активний, лучше 10 номер ставить. Його в 10 раз лучше зажира. Бо шестерку тяжело бере. Покльовок може просто бути раз в 10 менше. Да ё-моё. Не просто так 10 номер сделали. Течение есть, але таке собі. Жаре, зараза. Хмарочок на горизонті не видно. Хоча передавали. Похоже, прийдеться пошабашить пораньше. Вообще ни в какую. Уже і перекинувся, і опять тишина. Течение встало, иначе як помінялось на обратку. Ну це не точно. Дибало, дибало і пусто. Прикорм ще не видибало. Ех, будем шабашить. Підем персиків купимо. Чи опять кавуна, я ще не рішив. Ну, щось воно та й буде. Посилочку треба сформувати, на почту закинуть. Снасті кукурузу підписник заказав і не тільки. Роботи ще багато, погнали додому.
Святий ти гедик. Пасіон, Нейтрино, Zeox. Сигналізатори Golden Catcher з стрічками Zeox. Все розставлено. Це значить, що ми в Лелековці. Все завезено на карпа, але ви знаєте дурну рибу цих місць. Без товстолобів нікуди. Завезені флетики флетчанські з попапчиками. Гачечки 6-8 номер Hayabusa. І ще якісь забуваю названня, зараз гляну. Вітерець починається нам в харю. З тої сторони підвітряно. Хорошо, но рибаки вже бачу і пошабашили. Вон, поплавки висять. Не хоче сьогодні рибка клювати. Ух, шайтанова, я тобі кинувся на камеру. Красава. Бражник на сома. <laughs> Срочно на крючок. В тіньок ховається. Куда? Шкода така. Та що ж так близько не бере сум. Вроді і яркость хороша. Не, не поймає ближе, чим есть. Кш, цоп-цове. А то моє терпіння не вічне. Кльова немає. Оп, три в рядочок. І Бобік стереже. <laughs> Вимиває хай ще часики додому. От так от. Народ на резинках даже на карпа під ту сторону, під кущі, під комиші завозе. В надіжді, що щось буде. Ну не тут то було. О, там он товстолобні снасті, як бачимо, нічого собі. Стільки їх. Йоханий бабай, чо товстолоб не клює. <laughs> Офігеть. Тут і близько єсть. Вон щось є вдалі поплавочки.
Раз, два, три, одна резинка. Ну, допустим, втора, третя. Чи це все одна і та сама? Замініровано все. Розтяжки на товстолоба не слабі такі. Наверно, толк есть, но расход планктона конский, конечно. І не поспориш. І стоїть він не дешево. Хоча вони можуть самі присилати, тоді він виходить раза в 2-3 дешевше. Оп, поначалу стояли Black Nickel на амурчика, 10 номер, мої улюблені. І в принципі не такі, щоб супер дорогі. Нормальні. На пасивну рибу те, що надо. Хаябуза рулить. Ось вони, до речі, сохнуть з нашими попапчиками. Куди попапчиками? З нашими горошинами. Містами шостий номер Хаябуза стоїть, дефіцитний, ну в мене є. І також на заміну десятки трошки дешевше Black Nickel Skillful. От як він називається, п'ятерочка. Розмір на пасивну рибку то що надо. Не крупніший. Бо риба тут не особо така, щоб активна. Але то таке, так. Коробочка з-під сигналізаторів сохне, значить хорошо. Дело йде к шабашу. Перезавісся через часик шабаш. Якраз товстолоба в коропа є амура. Время підійти на наші снасточки. Ви знаєте цю водойму, тут товстолобик со дна бере. За обі щоки причому. Я такого ще не бачив. Ладно, один раз, ну пару раз за рибалку запросто. Со дна харчується, коропа об'їдає. Ці теж перезавіс, кромі крайній. Для неї даже прикормки дофіга на перезавоз, ну якось облінився я якось, в общем. Так і живем. Народ уже резинки достає. Шабаш наловились, не вірив в те, що щось злове, а ми підождем.
Вот і все, шабаш. Безбашений шабаш. Середній вес толстолоба 3 кг, итого 15 под 17 кг. Сейчас наберемо в пакет і зважимо. Хоч насняли відосов, не будете вранці на голодний желудок іти на роботу. Накормимо вас толстолобиками. Понеслась.